Брехня. І довелося йому пояснювати. І його я переконав, що він брехав, і тепер, принаймні, по цьому питанню ми реалізували відкриту бухгалтерію. Він казав, що це неможливо. Так, я розумію, що люди існують в іншому інформаційному полі. Вони ніколи на той Майдан не ходили, вони мало що про нього бачили. І вони живуть в світі легенд. І це дуже погано. Перша частина, яку я вів, дійсно була присвячена критиці цього Майдану. Ви бачили, що там дійсно багато з цих ініціатив, які, так би мовити, ліві, вони насправді лівими не були. І це проблема, та? І Майдан лівий не був. І дійсно ми далеко не скрізь могли донести якісь гасла. Але ну, дуже я згоден з Одаричем, да, який каже, давайте чесно аналізувати, так давайте чесно. Не треба будувати свою аргументацію просто на якихось міфах. Левін прийшов один, жоден член боротьби його не підтримав, жодного червоного прапору. І він получив, тому що особисто його знали. І, ну вибачте, ну я довго ходив по Майдану, коли була масова акція, я ходив з великим червоним прапором, всі мене бачили. Коли я виступав в Українському домі, я чесно казав, я комуніст, я комуніст. І на початку свого виступу. І вибачте, якщо дійсно хтось казав, Леся Оробець підтримує націоналізацію, підтримує робітничий контроль і підтримує ущемлення буржуазії в правах. Добре. Якщо Леся Оробець реально підтримує ленінську програму квітня 17-го року, давайте з нею співпрацювати. Чому ви її не запросили? Ну, тому що саме ці пункти там були написані. Я не знаю, якусь не тою мовою переклав. По-друге, я теж з Сергієм хочу погодитись, що ми цю саму листівку, тільки ще переклали російською, розповсюджили в Донецьку на антимайдані. І дійсно більшість наших гасел, крім одного, який Дудін дописав про те, що треба зменшувати видатки на міліцію, всі інші гасла йшли на ура на Донецькому антимайдані. На Харківському теж пробували. І дійсно, я хочу погодитись з Одаричем. Той Майдан, що був, і той антимайдан, що був. Но нам дійсно треба вже формувати якусь ліву, незалежну повістку, незалежний лівий порядок денний. І треба чесно казати, що і Майдан в цілому це рух, який домінувався націоналістичними гаслами, і антимайдан зараз рух, який домінується, на жаль, націоналістичними теж гаслами іншими. І нам треба шукати інший варіант. І хочу погодитись, що дійсно нам треба для себе насправді відрефлексувати, що це була за країна РСР, і що це за країна УРСР. І я якраз вважаю важливо, що нам треба важливо ставити оцей проект Української Радянської Соціалістичної Республіки, який справді завдяки підтримці Леніна особисто, треба його підставити і піднімати. І вибачте, теж про результати Майдану, останні 30 секунд. Ці ідіоти повалили пам'ятник Леніну, да? Пам'ятник Леніну повалили ультраправі. І що, як відреагував Київ на це? Через тиждень були вибори до Верховної Ради цього пана, який працював цим комендантом Українського дому, яким Левченко, да? Це, до речі, єдиний інтелігент в Свободі, як виявилось. Він там Лондонську школу економіки закінчував, значить, там всі просто, подивишся, ідіоти, а цей такий ще більш-менш. І його не обрали, його прокатили просто. А якщо ви подивитесь після Майдана рейтинги цих тягнибоків і ультраправих в Києві, вони просто превратилися в нуль. Тобто, очевидно, що ці ідіотські провокації з ленінопадами, вони дійсно були тим, що спонукало націоналістичну антиукраїнську істерію на Сході, і це те, що не було підтримано в Києві. І це значить, що, вибачте, якогось домінування насправді от такої антиленінської, антирадянської ідеології, насправді, що треба подумати, наскільки вона справді серед населення Києва домінує. Тому що вона домінує на Майданах, але коли мова йде про соцопитування, про вибори, виявляється, що вона набирає якісь дуже, дуже низькі рейтинги. Дякую.
Дякую. Коротко.
Вот я прошу мне помочь. Тут, понимаете, каждый ведь основывается на том опыте, который имеет. Вот, помоги, пожалуйста. Вот лозунг «Геть олигархов Евросоюзу та Митного Союзу», да? Вот. Мы его сделали к 16 декабря, к двухлетию расстрела в Жанаозене, да? Но вот у меня этот лозунг три раза из рук вырывали на Майдане, кричали, что я провокатор, у нас олигархи есть в России, а в Европе олигархов нет. То есть, понимаете, логика самосознания людей, мы должны это учитывать. И второе, по памятнику. На второй день после слома памятника, ну, мы обнаглели уже от отчаяния, думали, что будут бить, пошли цветы положили, речь сделали прямо во второй день. Это как раз был когда штурм КМДА. И да, действительно, свидомиты обалдели от наглости, но не били. Сделали видео, если будет время, я вам покажу, там стояли на заднем плане, кричали, что мы каты. И что интересно, я узнал много интересного о себе, да, ну что я евро, ой, как это, Да-да-да. И, в общем, сначала сказали, что я жидомасон, потом жидомоскаль, это что-то интересное. И, наконец, человек с достаточно интеллигентным внешним видом сказал, что мы, конечно, не правы, но это наш Бог нам судья, но вот мы свалили памятник Ленину, вот мы 20 лет мучились, никак не могли понять, в чем дело, почему Украина бедствует. Вот мы свалили памятник, вот теперь нам полегчает. Вот, понимаете? <laughs> Спасибо. То есть по-всякому было.